Добрий день! Сьогодні зніму таке нестандартне відео на прохання моєї підписниці. Вона залишила в коментарях такий допис з приводу того, щоб я зняла саме тим, чим я користуюся, що в моєму обіході. Це перше відео такого плану, і воно буде присвячене саме декоративній косметиці. А як ви бачите, тут дві такі позиції. Ось це все те, що мені необхідно, якщо я кудись подорожую. Тобто ось така косметичка, це, до речі, мейкап, у них дуже класна якість. Вона дуже багато де, як ви бачите, вона вже трошки така подорожувала, і тут знаходиться все те, що мені необхідно для того, щоб зробити як денний макіяж, так і вечірній. Ось це все, це така коробочка, в якій є один такий відділ і є ось такий другий відділ. Вона повністю не заповнена, тобто в мене не так багато косметики. І давайте починати. Як ви бачите, я все розмістила на упаковці, тобто це те, що було ось тут в цій косметичці. І давайте починати. Я буду вам показувати так, як я наношу ці засоби на свою шкіру, тому починаємо. Ось такі от упаковці, я її часто заміню, оскільки ці спонжі бруднять ці упакування. І ось такий от BB крем від Missha Perfect Cover в 13-му відтінку SPF 42 PA3 плюсика. Дуже класний, але я, на жаль, я думаю, що промахнулася трошки з цим кольором 13-м, то я підмішую трошки темніші свої тональні засоби. І ось це от я закінчую, якраз був пробник Yves Rocher. Змішую одна крапля цього і один натиск ось цього, отут от на руці, і ідеальний колір, як на мене, у мене створюється. А після цього я наношу таку базу на свої очі для того, щоб мої тіні трималися довше, і розподіляю по шкірі. Воно трошки чується, і потім я наношу ось цей засіб, це Model Co. Це хайлайтер, він кремовий, я не зовсім люблю цей хайлайтер. Не то, що я його не люблю, що він поганий, але ідея в тому, що він, я не знаю, <laughs> його треба дуже мало, і в мене не виходить якось з ним подружитися в тому сенсі, що він такий специфічний, він доволі такий жовтенький трошки, але якщо його наносити трохи, то, в принципі, він непогано виглядає.
Але треба, от я наловчилася вже дуже так трошки його виділяти для того, щоб виділити свої вилиці. Потім я використовую ось таку парочку, EcoTools класний пензлик, він завжди зі мною, хоча Physicians Formula ось тут от є теж пензлик, але я його витягнула для того, щоб не носити зайву вагу. І ось ця пудра, вона доволі така цікава, трошки з блискітом, але не сильно така ядрена, як то кажуть, ну я не знаю, наскільки це буде видно. Вона така, ну, прикольна. І тут класний запах цього засобу і, ну, гарний такий дизайн. Класна пудра, непогана, без тальку, гарна штука. Після цього якраз у мене база на очах, вона вже так трошки вхопилася за мої очі, і я використовую таку палетку, вона у мене трохи вже довго, але вона дійсно прикольна. Як ви бачите, <laughs> вже так трошки я її поюзала. І здебільшого я використовую саме ці три відтінка. Вони дійсно прикольні, і я цю палетку планую ось ці три відтінка використати повністю. Тобто дивіться мої проекти Finish It. Я маю надію, що я використаю ці три відтінки. Ці я не так часто використовую, і я думаю, що я їх <laughs> за все життя не використаю, бо вони специфічні по кольорам. Можу, до речі, трошки просвочити. Особливо ось цей, він такий, я не знаю, як це пояснити, він такий кремовий дійсно. І, ну, цікавий колір, але його треба обережно наносити, оскільки від нього таке відчуття, що трошки такий колір втомленого погляду. Ось цей колір мені не сильно подобається, в тому сенсі він сірий, він непоганий, але він такий трошки суховатий і з ним важко працювати. Ось цей колір у мене ходовий, я їм виділяю такий, він такого коричневого кольору, але він матовий. І ось цим кольором я виділяю основний рухому складочку, чи як це правильно сказати. І, як на мене, це найкращий варіант тіней. Використовую, рекомендую, дуже прикольні. І ось цей найбільш ходовий я використовую для того, щоб висвітлити куточки очей під бров. Палетка класна, але вона дійсно займає трохи більше місця, ніж інші палетки, тому Класна, дійсно, але трохи завелика, хоча всередині вона дійсно має класне наповнення. Після цього я використовую гель для брів від MAC, він вже майже у мене закінчився, для того, щоб закріпити свої брови. Я їх не фарбую, вони у мене і так темненькі і доволі густі, тобто це ідеальний варіант для того, щоб закріпити їх. Потім я використовую, в залежності від того, який це макіяж, якщо денний, то ось таку підводку від Physicians Formula в темно-коричневому відтінку, вона шикарна. Дуже класний оцей от накінечник, якщо буде видно. Він дуже класно малює, тобто можна товсту, можна тоненьку лінію, тобто класно малює. І дійсно він не темний, він темно-коричневий, тобто нема такого ефекту занадто яскравого макіяжу в день. І ось такі, я взагалі не користуюсь саме такими, з іншим варіантом кисточки. Ось такий тут варіант. Видно, да? Це потрапилось мені в адвент-календарі, і вона така темна. Є нюанс з тим, що вона трошки така, як сказати, більш рідка, і за рахунок цього є нюанс з тим, що іноді воно розтікається по таким от жалобкам чи морщинкам, чи зморшечкам невеличким, коли ти проводиш по лінії росту вій. Тому таке. Ну, непоганий варіант, тобто можна розділити вечірній і денний макіяж. Але, якщо чесно, я б собі не придбала окремо його, бо, ну, мене повністю задовольняє саме той темно-коричневий лайнер. І там дійсно дуже класна щітка, краще, ніж оця. Після цього я оформлюю ось цією туш'ю Physicians Formula свої вії. Вона доволі непогана, класна щіточка. Я люблю такі ворсисті, класна, і вона прикольна тим, що вона начебто таке відчуття, що суха, але по факту ні, це просто така вона консистенція цієї туші. Ну, непогано розділяє і додає об'єму. <laughs> Я використовую ось таку маленький варіант того, що залишилося від олівця для губ. Це L'Oreal 127 відтінок. Ну, такий стандартний колір, який легко можна з іншими кольорами помади використовувати. І воно не стійке, тобто, щоб ви не думали, <laughs> що воно суперстійке. Так, просто щоб виділити контур губ непогано. І потім я використовую ось такий, це матова Але в той же момент вона волога, помада такого яскравого кольору, але я її використовую, ну, так точково і розподіляю пальцем для того, щоб був ефект не такий яскравий. Да, вона така яскрава, але по факту, коли розподіляєш не дуже багато її, то вона, ну, створює такий ефект яскравості губ. І якось з моїм відтінком губ природним воно непогано виглядає, не дуже яскраво і класно, ну, мені подобається. І нещодавно відкрила для себе ось цей бальзам, але він відтінковий, RMC. Він такий, якщо подивитися, такий напівпрозорий, але якось на губах він так ефектно виглядає, як на мене. Мені дуже подобається, і стильна ця упаковка. Дуже класно, не знаю, мені подобається. І я тепер <laughs> його теж беру з собою всюди, бо є колір невеличкий, якщо подивитися, він дає невеличкий колір, і в той же момент він доглядає за моїми губами, це теж класно. І те, що всередині цієї коробочки, грубо кажучи, якщо починати знизу, то ось тут у мене всі додаткові пензлі, є ця точилочка і є додаткові палички для того, щоб там якийсь недолік макіяжу прибрати. Але, якщо чесно, я цими пензлями сильно не користуюся, якось я наловчилася тіні використовувати і наносити за допомогою пальців, не знаю. І то, що зверху, це у нас, на жаль, воно не фіксується трохи, але будемо поступово показувати. Що в мене є? Ось ці два варіанти – це карамель, якщо неправильно називаю. Це така біла прозора пудра для того, щоб прибрати таку, знаєте, жирний блиск влітку. Вона взагалі не видно на її на шкірі. Тут 8 грам, доволі багато. І я наношу за допомогою цього пензла Ecotools, він дуже класний, рекомендую, я його вже дуже багато вже використовую, як і той, який для рум'ян у мене. І ось така пудра – це відтінок Translucent, як правильно читається. Це пресована пудра з гарним SPF, там, якщо не помиляюсь, чи 30, цинк, оксид, титаніум діоксид, тобто гарний склад. Але мені чогось Physicians Formula трохи почало не подобатися, їх якість. Ось тут, якщо ви бачите, тут така ниточка, і вона прямо з цього продукту йде. Тобто я все сфоткала, відправила виробнику, але щось нічого я не отримала ніякої відповіді від них. Тому я від цих пудр, скоріш за все, відійду, бо мене дуже здивувало, що в самій пудрі будуть отакі от зайві елементи <laughs> стирчать, тому мені дуже сподобалось. Але оце я використовую дуже рідко. Коли я не наношу BB-крем, то влітку я використовую ось це і потім використовую там BB-крем або таку пудру. Ось, до речі, ще Пензлики, це, до речі, <laughs> з Physicians Formula. А це дуже, дуже класний теж був пензлик, точніше Everyday Minerals, був набір, який я використовувала. Теж класна, вона така набита. Іноді використовую, коли в мене основна ота просихає. І ось це запасний варіант, коли у мене мої спонжики всі брудні, то я використовую ось цей пензлик для нанесення бібі-крему. Але все-таки мені більше подобається саме спонжами наносити, бо воно більш прозоре, ніж цим пензлом. Ось так у мене ці пензлі, <laughs> тобто тут у мене два вже брудних, і ось цей, ну, вони вже доживають якраз до кінця року, і я заміню їх на нові, які я придбала вже. Ось, до речі, з цього набору Everyday Minerals це бронзер The Day Away. Він класний, темнуватий трошки. Я не так часто ним користуюся зараз, і більше я люблю все-таки рум'яна, ніж бронзер, але іноді буває, хочеться, то використовую. Але тут об'єм дуже великий і його на дуже довго вистачить. Ось такий ще є олівець для губ. Він так і поки у мене <laughs> стоїть черги після того, як закінчиться від L'Oreal. Теж такий непоганий колір, такого мого кольору, тому я рада, що він у мене є. Теж, якщо не помиляюсь, це було в адвент-календарі чи в коробці краси від Look Fantastic. Тому, ну, було приємно саме те, що потрапило з правильним <laughs> кольором мені, з правильною гамою. Робила як нову, бо в мене розсипалося тут пару кольорів. Вони не сильно пігментовані, але оцей колір, він цікавий, він дуже непогано мечиться з моїм кольором волосся, але його дуже довго треба наносити, щоб був ефект на очах. Але цікавий колір, такий смарагдовий. Я не знаю, наскільки воно передасться. Тобто, бачите, він такий пропльошеними трохи йде. Я планую, якщо чесно, ось цей от колір світленький, а якщо я закінчу в палетці Lorac світлий колір, то я його перенесу звідти туди, щоб не тягати дві палетки. І ось цей колір, ну вони такі, знаєте, ну, порівняно з Lorac, то, звісно, це або Лорак, я не знаю, як правильно, Лорак, скоріше, бо Лорак це трохи не те. І ось так от такі кольори, ну, вони такі не дуже. Скоріше за все, я комусь цю палетку віддам, я не користувалася нею і, ну, контакту з очами не було, тому думаю, що може хтось забере її. І остання палетка, яка у мене є, це останнє, що у мене є, це ось такий от набір. Вона екологічна, ось так виглядає. Sephora Color Shifter. Я, якщо чесно, їх не свочила, тому можна спробувати. Наскільки, ну вони теж такі, знаєте, Трошки. Але є колір, це класно. Вони трошки, звісно, такі. Ой-ой-ой-ой. О, я люблю такі кольори, вони такі грайливі трохи. Ну, цікава така структура цих тіней, не такі, як ті, які в мене були. Такий темний-темний. Це прямо смокі-смокі. Я такі кольори якось не сильно використовую в своєму обіході, але оцей топер, він класний. Я таке люблю, щоб трошки таке було сяєння на очах, тому це цікаво буде спробувати. Але я поки її не сильно використовую, поки я хочу закінчити Лорак в цю палетку. Але, ну, не знаю, може буду використовувати і цю. Цікаво буде спробувати, особливо цей топер, воно прямо такий цікавий, якась консистенція у нього, але цікаво, наскільки довго воно тримається. Клас. Це дуже схоже на ось цю третю, пам'ятаєте, з цього Лорак. Клас. І тут є зеркальце, тобто класно, можна макіяж робити. Це зеркальце можна взяти із собою, тобто, ну, це теж прикольно. Дуже продумана палетка, клас. Ну і тут просто в мене наступні варіанти, як зберігати спонжик <laughs> брудний, щоб він не бруднив ось цю червону косметичку. В принципі, це все, що я хотіла розповісти про те, що у мене з декоративної косметики. Тобто перша частина була це те, що у мене в обіході в такому, і друга частина саме присвячена тому, що я зберігаю на такій підхваті, коли у мене закінчуються основні продукти. Дякую за такий запит від моєї підписниці. Це дуже приємно. Маю надію, що вам сподобалося це відео. Дякую, що ви мене дивитеся, підписуйтесь на канал та всім гарного дня. Па-па!